Всім привіт! Ви на каналі Iryna YUMMY, і сьогодні ми приготуємо найпростішу прикрасу до нашої великодньої паски – пташине гніздо. Для початку потрібно розтопити одну плитку шоколаду, я обрала саме молочний із солоною карамеллю. До шоколаду додаємо одну столову ложку соняшникової олії та кладемо до мікрохвильової печі на одну-дві хвилини. Для основи беремо дві пачки солодкої соломки та подріблюємо на шматочки, як це показано на відео. Розтоплений шоколад додаємо до соломки та ретельно перемішуємо. Також для декору я використала шоколадні яйця, ви можете обрати різної форми та кольору. Прикрашати яйцями потрібно швидко, тому що основа ще тепла, так вона швидше застине. А також прикрашаємо наші гнізда солодкою посипкою, тут же використовуйте свою фантазію та експериментуйте. Щоб наші декоративні гнізда застили, необхідно їх покласти у холодильник на одну годину. А якщо вам сподобалось відео, кладіть вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім смачного!